Вітаю! В ефірі телепередача «Світогляд» – програма для тих, хто про світ прагне знати більше. Мене звуть Христина Бондаренко, і сьогодні я підготувала вам кілька цікавих тем, тож не перемикайте. Сьогодні в програмі «Волонтерство по-європейськи».
Uh, teaching English, um, doing some Euro clubs, and uh, talking about European values uh, and democracy and things like uh,
Тут я викладаю англійську мову. Також я проводжу заняття в євроклубах. Окрім цього, ми маємо власні волонтерські проекти.
Україна та НАТО. Чи складеться пара?
Раніше нас залякували тим, що сюди прийдуть натівці, сюди прийдуть американці. Сьогодні громадяни України бояться, що вони не прийдуть. Всі, в принципі, сьогодні в Україні зацікавлені, щоб Україна була не сама один на один з ворогом.
Про все це і не тільки. Прямо зараз у телепередачі «Світогляд». Волонтерство по-європейськи або який сенс у це поняття вкладають жителі інших країн світу. Сьогодні ми вам підготували кілька історій про тих, хто приїхав до Сум у якості волонтера. Які проекти привезли та яке враження уже встигли сформувати про Суми і сумчан, дізнаєтесь із наступного сюжету. Ця компанія «Волонтери» із Європи. Франческо, приміром, примчав із палкої Італії. У Сумах уже не перший день, тож має що сказати.
I have to say that here in Sumy, I found um, great people, nice people.
Люди в Сумах дуже привітні, відкриті, завжди готові допомогти в тій чи іншій ситуації.
Everybody wants to help, uh, helps uh, in every situation.
Дуже багато молодих людей, які допомагають, які є волонтерами і прагнуть до того, щоб покращити місто усіма можливими шляхами.
I met a lot of guys, um, a lot of volunteers that want to help you, uh, improving your uh, stay here in Sumy, but also helping uh, each other to, to make a benefit for the city, for Sumy.
Багато в оточенні молоді, яка допомагає нам у повсякденному житті справлятися з усілякими завданнями, а ще соціалізуватися нам і сама соціалізується разом з друзями. Дуже активні люди в Сумах.
Серед вимог до волонтерів із зарубіжжя – ідея власного проєкту та її реалізація тут, на місці.
We're trying to find a new project. Every volunteer has a project to develop during uh, this, uh, uh, his stay here in uh, Ukraine.
Ці проекти повинні відповідати потребам сумської громади. Ми працюємо з євроклубами, проводимо заняття в школі, в обласній бібліотеці, курс англійської мови, реалізуємо різні заходи, направлені на проблеми, які існують в місцевому суспільстві.
And uh, we're trying to find uh, out uh, our project. And of course, uh, every day we have Euroclubs in schools.
А це Габі приїхала із Нідерландів. Розповідає, Україна зустріла тепло в усіх сенсах цього слова.
I like Ukraine very much. Uh, I've been here since, uh, since September, and uh, it was a very nice weather there back then.
Мені дуже сподобалась Україна. Я тут із вересня місяця. Погода була дуже теплою тоді. Україна мене гарно зустріла.
And but Ukraine is really good, and uh, Sumy as well.
Суми й люди, які тут живуть, мені теж дуже подобаються. Люди зустріли мене дуже тепло.
On my first day, there were already people I didn't know, and they, they came up to me, and suddenly I was drinking coffee with them, and, and uh, in one week I was already in a sports club with someone, and uh, So people are very, very open.
В перший день я вже пила каву з людьми, із якими тільки-но познайомилась. На першому тижні я потрапила до спортивного клубу, позаймалася. Люди відкриті, привітні, товариські.
Такі знайомства для Сум не в новинку. Приїздять до нас, вивчають іноземний менталітет і сумчани.
Наші волонтери працюють у декількох напрямках. По-перше, це в напрямках освіти. У нас майже кожна школа має євроклуб. Це таке згуртування молодих ініціативних людей, які залишаються після уроків. Це зовсім не за шкільною програмою. Приходять наші волонтери і вони працюють з цими дітками, з цими підлітками на різну тематику по європейських цінностях, по демократії, по порядку будування Європейського Союзу, про цінності, про різноманітний стиль життя, культурні, культурний обмін. Це все, звичайно, дає великий плюс не лише нашим дітям, але й, відповідно, волонтери дізнаються, що Україна також дуже амбіційна країна, що країна, яка розвивається, яка куди є куди двигатися. Кожна людина, яка до нас потрапляє, волонтер, незалежно від того, він з Європи або навіть нас місцевий волонтер, це особистість, це людина зі своїми цінностями, своїм якимось набором якостей індивідуальних, своїм досвідом, своїми думками. І, звичайно, це все синтезується, і це не лише досвід для волонтера, але також досвід для кожного з нас. Адже кожен раз, коли ми зустрічаємо нову особу, ми самі щось від неї беремо і даємо щось на займе цього.
Зі своїми ідеями приїхали і Франческо з Габріелою.
We gather uh, each um, each uh, Friday to create a map uh, for the city, for the tourism.
Зараз ми розробляємо туристичну мапу міста Суми разом з іншими місцевими волонтерами. Зустрічаємося кожної п'ятниці, щоб обговорити, як ця мапа буде виглядати і що для цього потрібно зробити.
And also every Tuesday we have a, a movie night uh, organized by the Netherlands uh, girl, and we we talk about um, migration uh, or uh, political stuff or uh, tradition stuff.
Також кожного вівторка з волонтерами із Голландії проводимо кіноклуби. З сумською молоддю обговорюємо різні питання. Це і політика, і міграція, і соціальні питання.
Uh, every day, every every time we, we try to change the topic.
Uh, teaching English, um, doing some Euro clubs, and, and talking about European values uh, and democracy and things like, uh, things like that.
Тут я викладаю англійську мову. Також я проводжу заняття в євроклубах. Окрім цього, ми маємо власні волонтерські проекти. На сьогодні ми проводимо нічні кіноклуби, де обговорюємо різні теми, проводимо дебати.
And for the rest, we're creating our own projects. Um, for example, we have uh, movie and debating nights.
Також ми плануємо провести наукову ярмарку і реалізувати фотопроект про сумчан.
Uh, we want to do some kind of science fair, and uh, we're involved in a, a photo project.
Ця ідея народилася в рамках проекту, який був тут, у Сумах, з фотографіями людей, яких запитували на вулиці.
Uh, it's a photo project uh, about uh, last time people were uh, really, really happy, and also about uh, different questions.
Коли останнього разу ви були щасливі? Я хочу продовжити ідею цього проекту і зробити портрети сумчан з їхніми історіями. Ця ідея вже була реалізована у Києві, Харкові, і тепер я хочу його реалізувати в Сумах.
And we want to make some kind of a portrait of the, uh, of the city.
Стосовно ж Італії і Нідерландів розповідають, волонтерство там на належному рівні та у кожної країни свої схеми.
We can have volunteering uh, for the schools, uh, for the um, social activities, and also in uh, different fields.
Волонтерство дуже розвинене в Італії і дуже багато напрямків. Є волонтери, які працюють в школі і займаються в школі, є ті, які працюють в їдальнях і допомагають годувати людей, котрим це необхідно, забезпечують їх обідом.
For example, there are a lot of young people that um, goes to Stalovaia and uh, help people uh, to have uh, some meals uh, every day.
Є волонтери, які займаються безпритульними людьми, що ночують на залізничному вокзалі в моєму рідному місті Бергамо. Вони забезпечують їх всім необхідним.
Or uh, we have some problem, we have near uh, uh, the station, rail, the railway station in my city in Bergamo.
Багато волонтерів, які працюють з людьми з обмеженими можливостями, з бідними людьми, з дитячими будинками.
We have This place where, where people can um, sleep there, and uh, there are volunteers that provide provide are providing.
Безліч асоціацій, що працюють з людьми з наркотичною або алкогольною залежністю. В основному це громадські організації.
Uh,
In the Netherlands, we have many uh, N G Os, many people um, who are uh, volunteering.
В Голландії багато громадських організацій, де люди займаються волонтерською діяльністю. Тут я звернула увагу на те, що багато організацій працюють за темами європейських цінностей, європейського розвитку.
But here in Ukraine, you have more uh, N G Os who are focused on uh, European development.
У цьому відмінність.
Коли люди повертаються сюди, вони бачать зовсім інше життя, але, ви знаєте, треба відмітити, що наша країна, вона також є таким великим підґрунтям, що можна дати. Адже людина, їдучи в іншу державу, хоче розповісти насамперед про те, як це у нас, як працюють у нас. У нас дуже гарна система освіти, є дуже великі плюси в цій системі. І тому наші волонтери, коли їдуть туди, починають розповідати. І люди, наприклад, в Македонії, вони дивуються, як так, Україна зараз така ситуація, а люди такі щирі, такі добрі, такі освічені. Це, звичайно, великий плюс.
Україна та НАТО. Чи складеться пара? Думки експертів і сумчан. Чи змогли досягти консенсусу? Відповіді далі.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до вступу до НАТО?
Вступа до НАТО?
Так.
Позитивно.
Чому?
М, Без комментариев.
Дуже хорошо, дуже хорошо, на самом деле. Дуже.
Отлично.
Чому?
Ну, понимаете, у нас в данное время есть достаточно много наших недоброжелателей, поэтому достаточно хорошие союзники нам никогда не помешают. Чисто из этих соображений. В принципе, все.
Я проти цього.
Чому?
Тому що я проти війни, я проти всього, що зараз робиться жорстокого в світі. А НАТО як, як таке, що, ну, я не знаю, я цього не дуже, може, й розумію, але я проти всіх воєнних дій.
До НАТО отрицательно.
Да. Чому?
Не хочу быть здесь крайним на границе с Россией убийцей. Чтобы меня и мою семью не угрохали.
Як бачимо, думки сумчан розбіжні. Та як не крути, співпраця України з НАТО – тема, що нині звучить і на всеукраїнському рівні, і на щаблі місцевому. Днями до столиці прибув заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу. У Сумах також ішли обговорення. Про можливі взаємні кроки України та Північно-Атлантичного альянсу розказали студентам столичні гості, що займаються стратегічними дослідженнями.
Раніше нас залякували тим, що сюди прийдуть натівці, сюди прийдуть американці. Сьогодні громадяни України бояться, що вони не прийдуть. Всі, в принципі, сьогодні в Україні зацікавлені, щоб Україна була не сама один на один з ворогом. Дуже важливо все-таки те, щоб ми розуміли, як формується світовий політичний процес, безпекова Ситуація, як можуть зреагувати європейські країни НАТО на допомогу Україні. І ми говоримо, власне, про цю допомогу, про те, які є позитиви в цьому плані, які є виклики, що ще не зроблено.
Мені хочеться більше дізнатися про те, які можливості відкриває НАТО для нашої держави, тобто взагалі чи є перспектива співпраці між.
Мне интересно, будет ли выгодный вступ Украины в НАТО и вообще, что в дальнейшем ожидает Украину после вот этих всех союзов и всего остального. И действительно, нужно ли это нам, а не нашей власти.
Наскільки у нас налагоджені партнерські відносини між нашими, між Україною та НАТО?
Це все на сьогодні. Слідкуйте за ефіром нашого телеканалу і дивіться «Світогляд», знатимете більше. Я, Христина Бондаренко, кажу вам до побачення. Прощаємося до наступного четверга. Та ще раз нагадаю, знайти нас можна за електронною адресою ті ві крапка суми крапка ю а. Щасти!